Хомка, Хомка, хом'ячок, посмугований бочок. В Хомки гарна звичка є, Хомка рано устає. Прибирає двір і хатку і почина робить зарядку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хоче Хомка дужим стать. Подивись на картинку. Що ти бачиш у дворі біля будинку? Сміттєві баки. Якого вони кольору? Жовтий, зелений, синій, чорний. Порахуй їх. Один, два, три, чотири. Тепер у зворотному порядку. Чотири, три, два, один. Як ти вважаєш, чому баки різнокольорові? Тому що вони призначені для різного сміття. Контейнер жовтого кольору призначений для пластику. У контейнер жовтого кольору можна класти пляшки з-під води, напоїв, молочних продуктів та соусів, флакони з-під миючих засобів, поліетиленові пакети, вакуумна упаковка, стрейч-плівка. Зелений контейнер призначений для скла. Туди можна класти скляні пляшки різного кольору, банки з-під консервації, пляшки з-під парфумів, ліків, дитячого харчування. Контейнер синього кольору призначений для паперу.
Туди можна класти газети, каталоги, журнали, рекламні проспекти, зошити, чистий та використаний папір для малювання, конверти, книжки, картонні ящики та коробки, паперові пакети. Контейнер чорного кольору призначений для органіки або харчових відходів. Давай пограємо в гру «Сортуємо сміття». Подивися уважно на картинку і поміркуй, як розподілити сміття по контейнерах. Отже, сьогодні ми навчилися сортувати сміття. Ці знання допоможуть вам зберегти природу, тому що природа – наш спільний будинок.